Чи думали ви колись, як люди вступають в університет? Правильно, всі думали, бо всі вступають або вступали, або будуть вступати. Правильно? Правильно. Так що сьогодні ми поговоримо про мій другий досвід вступу в університет. Привітання не буде, бо воно крінжове вічно. Все, забудьте про нього. Вже пройшов цілий семестр в багатьох вузах в Україні навчання. Пройшов рік майже від того моменту, як я знімала минулий раз відео. Але я все одно прийшла розказувати вам про вступи в Польщі. Бо цього року, на відміну від минулого, я вступала в Польщу. Ми забудемо про той момент з Любліном, бо ну, я туди вступала, але ну, це не той вступ, бо зараз я вступала в Академію мистецтв, а тоді це була не Академія мистецтв. Ну, але я постараюсь, звісно, тримати інтригу, куди я вступила, бо я сподіваюся, ви не прийшли просто подивитися, куди я вступила, бо, ну, відео логічно називається, як я вступала, і от тут взагалі-то поради якісь від мене, генія художника, ну, ну, майте совість. Взагалі, трошки варто проговорити, що я робила минулого року. Так, для справочки, я була на підготовчих курсах на Зарувці при Краківській політехніці, готувалася до вступу, я трошки про це розказувала в минулому відео на таку ж тему. Тож, ось так. От таке в мене було життя, нічого цікавого, ну, все стандартно. Можливо, колись я зроблю відео, де трошки більше розкажу про Зарувку, що там робиться, кому цікаво і хто думає, чи варто туди йти і подібне. Ну, саме про творчу зарувку, бо я не настільки добре шарю за інші зарувки, sorry, sorry. Ну, ви прийшли дивитися відео про вступи, я вже тут дві хвилини розказую не про вступи. Тож, давайте поговоримо, куди саме я вступала. Вступала я в Краків, Катовіце, Щецин і в Торунь. Е, може, кудись інше, але в мене, ну, пам'ять як у золотої рибки, зрозумійте, будь ласка. У нас буде не як минулого року, що я буду розказувати про кожен вступ, розповідати кожен етап, як я його оціню і так далі, а ми пробіжимося так поверхнево по етапам, по тому, як вони різняться в різних вузах, і поговоримо про основні штуки, як портфоліо і подібне. Практично завжди у всіх вузах десь два-три етапи, такі як портфоліо, співбесіда і подекуди є екзамен на навчальному закладі, на учельні, там, де ви маєте показати своє вміння в рисунку або в малярстві, дивлячись, ну, на яку спеціальність ви йдете. Найменше я можу вам розповісти про етап, де ви малюєте в навчальному закладі, оскільки це має свій час і кожен рік воно змінюється. Наприклад, можливо, вам дадуть більше часу, чим давали мені цього року. Теми точно будуть іншими і подібне. Проте я можу хоч трошки про нього розповісти, бо я на таких була.
Розповім я про цей етап на прикладі Катовіц, оскільки він був найбільш організований і, в принципі, він такий найбільш, скажімо так, складний в сенсі структурово був, тож чого би ні. На початку ви приходите, вас збирають телефони, перевіряють, чи нема в скетчбуках якихось замальовок, таких секретних. Звісно, дають вам місце, де ви маєте стояти. Я вступала на малярство в Катовіцах, але з нами здавали також екзамен люди з графіки. Часу було однаково, як там, як і різниця була тільки в тому, що ми малювали на мольбертах, на холстах сто на сімдесят, вони малювали на менших форматах і за столами. Теми були приблизно такі, як «Правда в очі квамі», типу, ну я думаю, ви перекладете, якщо польську знаєте, бо мені впадло зараз. Була також якась тип перерва в системі чи щось подібного. І ще одна, яку я насправді не пам'ятаю. Я, може, десь пошукаю в себе в архівних повідомленнях, які я писала в той момент. Проте це не важливо. Вибрала я першу цю тему і намалювала геніальну картину, яку я зараз не буду вставляти, хіба що скетч, якщо я все-таки не буду лінива на монтажі, але, ну, ви розумієте, я лінива людина. Ем, в принципі, це все, що там було. Нам давали, наскільки я пам'ятаю, три години, але при вступі, коли ви будете подавати документи і всяке таке, ви зможете прочитати, скільки у вас що буде длитись. Звісно, не буде ніяких тем, бо підготуватись, ну, це погано, не можна, треба самому думати на екзамені. Не можна читерити, я вам забороняю. В принципі, в інших вузах приблизно так само, звісно, є стандартне, коли ви приходите, вам ставлять композицію, кажуть, от, малюйте олівцями, і ви малюєте, але я про це чітко не буду вам дуже багато розповідати, бо, очевидно, це досить легко, ви можете навіть українські якісь подивитись відео і так далі, або моє минуле, воно також, ну, не найкращої якості, як і це, але, ну, вибачте, я не настільки розумний монтажер. Я хотіла зробити пораду про стрес, але я декілька разів її перезаписувала, так що ви не почуєте від мене пораду про стрес. Просто головне, не стресуйте занадто сильно і не розслабляйте занадто сильно. Все, це вся моя порада. Переходимо до наступної нашої теми, це співбесіда. Насправді, співбесіда зачасту це останній етап, і перед ним іде, взагалі першим етапом іде портфоліо, але ми про нього поговоримо останнім, оскільки це досить розширена тема, я хочу про неї побільше поговорити. По порадам на співбесіду готуйтесь до того, що вас можуть запитати абсолютно все, що може бути, і від того, чи їздили ви в місто, де знаходиться цей навчальний заклад, і чи взагалі, наприклад, ви робите матеріали для малювання самі, наприклад, холсти і подібне. Вас також можуть запитати за роботу, яку ви робили на тому етапі, де малювали в навчальному закладі, наприклад, як було в Катовіцах у мене, але вас там запитають, наприклад, що вас вело до того, як ви відобразили цю тему, Але я впевнена, що за звичайний рисунок, за звичайний цей етап, де ви малюєте якийсь натюрморт, не знаю, людину, вас за це питати не будуть, бо це звичайний рисунок. Тут немає якоїсь прям настільки великої фантазії, щоб докласти до цього малюнку, ну, очевидно. Те, що я так кажу, не означає, що рисунок – це не фантазія. Якщо що, ну, ну, ви, ви розумієте, коротше, про що я кажу, фантазія є везде. Просто в тому моменті, коли вам дають тему, там більше її можна розкрити, балакаючи, і вам можуть надати бали. Якщо навчальний заклад виставляє список питань, які вам треба підготувати до співбесіди, будьте готові, що їх треба всі підготувати, оскільки ви будете їх витягувати. А витягувати, ну, це рандом абсолютний. Вам може пощастити, як мені, і ви витягнете якраз те, що ви буквально тільки що повторювали тему. Але вам може не повести, як мені, і ви витягнете те, що ви не готували. А це, ну, таке собі, і я не знаю, чи можна взагалі перетягувати. Тож, так, будьте дуже сильно до цього готові, бо це дуже коварна така штука, і я знаю, що не всім хочеться завжди сидіти і зубрити питання, але, на жаль, прийдеться. Мало що я ще можу додати з приводу співбесіди, хіба що, що пам'ятаєте, що вас можуть запитати за художників, інших, наприклад, якихось засновників університету. Так, знаю, що в Лодзі питають, мені розповідали люди, які вступали, тож будьте готові до цього також. Перейдемо до одної з найцікавіших частин і одної з найтяжкіших, оскільки дають за неї найбільше балів, і це нелегко і досить її зробити буває, це портфоліо. Для початку знайте, скільки вам потрібно робіт, які приблизно там потрібні формати, бо ви можете зробити багато робіт, не знаю, а три, а виявиться, очевидно, що там бе два треба формат, тобто п'ятдесят на сімдесят і сто на сімдесят. І у вас таких робіт не буде, а це вже набагато менші бали, а буває і взагалі вас навіть перевіряти нормально не будуть. Також обов'язково подивіться різні відео, як люди оформлюють свої портфоліо. Їх насправді не так багато, наскільки я бачила минулого року, оскільки також готувалася в Ютубі саме з польськими А С П, проте також можу вам порадити, бо таке я іще не чула в порадах, це дивитися на портфоліо на Behance. Просто вбиваєте А С П Краків, щось таке, я не пам'ятаю точно, я можу тут скрін скину, і там дивитися, як люди оформлювали в Краків. Проте готуйте, що там досить такі суворі портфоліо, але їх не обов'язково робити такими суворими, можете їх якось розбавляти кольорами, додати якісь ще штуки, не перебарщувати, проте щось додати, щоб люди бачили, що ви творча особистість. Бо суворі портфоліо менше так додають балів вам. Краще бути творчим і показати себе, чим бути таким суровим, однаковим і не вирізнятися. Бо я, наприклад, так зробила і не настільки великі бали отримала. Зараз у вас тут маленькі показання мого портфоліо, та, будь ласка, не засуджуйте, мене в фотошопі ще був накричав один раз, коли я монтувала своїх е, людей.
Що я взагалі-то тут, ну, непристойний контент займаюсь, монтую. Мені було дуже сумно, мені сказали, що це моє перше попередження, на друге мене забанять. Але, ну, це така дуже сумна історія. Є, звісно, проблеми, про які не говорять, але, ну, це не значить, що їх не існує. Як говорили в геніальній рекламі, неважливо, чия це була реклама. Додавайте також якісь експериментальні роботи, наприклад, техніки такі нестандартні, не тільки малярство, рисунок, додавайте якісь, може, різьблення. Може, якщо ви робили, не знаю, якісь поробки своїми руками в сенсі з глини, може, ви, наприклад, не знаю, літографією займаєтесь, додавайте все, що вас покаже як, ну, таку неординарну особистість. Звісно, якщо це роботи гарні, якщо у вас якісь, не знаю, з п'ятого класу, то, ну, не варто. Якщо ви робили, не знаю, на диску, малювали медуз, то їх також, думаю, не варто додавати. Ну, але думайте самі! Очевидно, в навчальних закладах виставляють вимоги до портфоліо, наприклад, скільки вам можна фотографій додати, скільки робіт графічних, скільки таких, скільки таких, дивлячись, на яку ви спеціальність ідете, все залежить від всього. Ну, ви розумієте. Але також е, варто вам розуміти, що краще зробити менше робіт, наприклад, не всі двадцять робіт з малярства, які там зазначені, зробити якісь сімнадцять, звісно, бо двадцять це максимум, але зробити їх якіснішими, чим ці всі двадцять, щоб заповнити, бо якість краще кількості. Звісно, кількість також важлива, не варто зробити, не знаю, п'ять супер-мега картин і все, і це все портфоліо, бо, ну, очевидно, вас не приймуть, бо ви, ну, не втулилися в мінімум цих робіт. Е, вибачаюсь, до речі, за те, що я можу казати якусь фігню по дорозі, як я вам це розказую, і за те, що може забагато вдохів якихось, або затихо, бо, ну, записую я зараз на телефон, бо на планшеті ще гірший звук. Тож, е, таке. І я не настільки вмію добре балакати з людьми і просто навіть з камерою, з диктофоном. Тож, у вас було дванадцять хвилин практично інтриги, куди ж я вступила. І вступила я в Щецин! Ура! Класно! Я кудись вступила! Ура! Насправді, досить сумна історія про вступ, оскільки в Кракові я не пройшла навіть перший етап, ну, а на що я не сподівалася. Бачите моє портфоліо? Це ще й покращене для Торуня. А в Катовіцах я пройшла всі етапи, але була дуже далеко в резервному списку. А в Щецині, в Щецині це дуже сумна також історія. Ну, оскільки взагалі-то я не пройшла в основний список, я була в резерві. Людина переді мною була, мала такі ж самі бали, типу, якщо що, ноль наїздів на людину. У неї просто прізвище було більше букву.
І того я, на жаль, не пройшла відразу, проте під уже десь в вересні мені написали, типу, добрий день, ви хочете далі вступати в наш унік? Я пишу, да, звісно, ну, звісно, ви, ви що думаєте, в мене є запасні варіанти? У мене був. Е, і мені написали, ну тоді вітаємо, ви у нас в уніку. Я, чесно, розплакалась. Від щастя, якщо що. Запасним варіантом, як ви розумієте, був Торунь, і Торунь – це не академія штуки, а звичайний вуз, проте, наскільки я знаю, нормальний досить. У мене там, насправді, максимальний бал, е, і на нього якраз таки я підправила своє портфоліо. Можливо, якщо б я з підправленим портфоліо поступала, у мене були б трошки більші бали. Може, це б мені чимось помогло. Але що поробиш, що поробиш? Вже, очевидно, в мене склалося враження перші про університет. Навіть не перші, вже пройшов майже весь семестр. Зараз у нас тільки перерва святкова. Тож я можу вам трошки розповісти про Щечин. Академія штуки в Щецині – це найновіша академія, наймолодша, їй всього, по-моєму, п'ятнадцять років, але це не значить, що вона погана академія. Це класна академія! Я взагалі, щоб ви розуміли, вступала на спеціальність графіки артистичної. Це на всякий випадок, я вам розповідаю, щоб ви розуміли контекст. Контекст потрібен для того, бо в мене досить багато майстерень, і для того, що, щоб ви розуміли, що я не весь час сижу за комп'ютерами, я зачасту роблю своїми руцями щось. Можете, до речі, побачити все, що я роблю своїми руцями у мене в телеграм-каналі, якщо, звісно, хочете. Я нікого не заставляю, але, будь ласка, приходьте, мені треба потім в майбутньому на чомусь заробляти. Взагалі, звісно, важливо також уточнити про відношення до іноземців, до українців в моєму випадку. У мене в групі, окрім мене, ще дві українки, і вони прекрасні, як від вчителів, так і від однокурсників. Я не знаю, як у інших, проте у нас все чудово, всі підтримують, і якщо ти щось не розумієш, тобі все пояснять. Вчителі можуть тобі навіть спеціально попросити, щоб ти можеш прийти і розказати, що вони тобі пояснили щось, переклали, оскільки є такі слова, яких складно знайти значення, але не переживайте, поляки також не всі знають слова свої. Тож не бійтесь, все буде добре. В цілому, що я можу сказати про вступ, вам головне не боятися, вірити в свої сили, вірити в те, що ви все зможете. Ви класні, ви всі молодці. Якщо я змогла вступити, ви зможете вступити. Головне просто готувати. Звісно, ви не зможете за півроку підготуватися, якщо тільки зараз сіли. Вибачте, будь ласка, що я тільки зараз записую відео, можна це було раніше. Але в мене не було часу, я взагалі тут вчуся на двох вузах. У мене багато роботи, зараз я просто вдома, в своїй рідній хаті. Та я, до речі, живу в квартирі в Щеціні від міста. Заздріть, будь ласка, в мене, в мене є все. У мене є кухня, у мене ванна з стиралкою, у мене є комната спільна, у мене моя огромна комнатка з сусідочкою.
У мене нема комендантської години в гуртожитку, бо я не в гуртожитку, у мене нема цих, боже, е, вахтерш, які не дають мені пройти з моїми друзями. У мене все прекрасно, і у вас все буде прекрасно. В гуртожитках теж все добре, вас всі будуть любити і поважати. Е, Поважайте інших, любіть себе, маму, Україну, і у вас все буде добре, ви зможете. Е, Всім удачі, бувайте!